Ого, подивіться, яка величезна хмара пливе над нами. Як же вона тримається в небі, адже вона повинна бути такою важкою. Піду но розберуся. О, ось відповідь. Хмари складаються з найдрібніших крапель води і крихітних шматочків льоду. Ці крапельки настільки маленькі, що не падають одразу на землю. А коли їх стає багато, хмара стає важкою і починається дощ. Угу, тепер усе зрозуміло. А ви колись замислювалися, як хмари з'являються в небі? Це справжня загадка природи. Ого, що це за чарівні вогні в небі? Це схоже на північне сяйво. Але як же воно виникає? Північне сяйво з'являється, коли сонячні частинки зіштовхуються з повітрям нашої планети. Ці частинки, які називаються заряджені частинки, потрапляють в атмосферу і змушують повітря світитися яскравими кольорами – зеленим, фіолетовим і червоним. Виглядає як справжня магія, правда? Але це насправді наука. Вау! Вулкан прокидається. Але чому вулкани вивергаються? Давайте з'ясуємо. Усередині Землі є гаряча магма. Коли вона піднімається на поверхню, вулкан починає вивергатися. Лава виливається назовні, і це дуже небезпечно. Але якщо спостерігати за вулканами здалеку, це справжнє видовище. Ось така дивовижна сила природи. Вона може бути небезпечною, але й неймовірно красивою. Ого, яка гарна веселка. Але звідки вона береться? Давайте подивимося ближче. Коли сонце світить на краплі дощу, світло заломлюється і виходить веселка. Це як маленька призма, вона розділяє світло на різні кольори. Кожного разу, коли іде дощ і відразу після нього з'являється сонце, є шанс побачити це дивовижне явище. Природа просто обожнює створювати красу навколо нас. Цікаво, чому бувають зима, весна, літо й осінь? Чому погода так змінюється? Ось як це працює. Земля обертається навколо сонця, але вона трохи нахилена. Коли наша планета нахилена ближче до сонця, настає літо. А коли далі – зима. Ось така проста загадка природи. Наступного разу, коли настане нова пора року, ви вже будете знати, чому це відбувається. Сьогодні ми з вами дізналися багато нового про природні явища. Природа – це справжня скарбниця загадок. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо разом розгадувати найцікавіші таємниці природи. Бувай!